У Києві одночасно зі з'їздом Петра Порошенка пройшов з'їзд Володимира Путіна. Сам Путін на форумі не був присутній, свою промову озвучив через Медведчука.
Создание на Донбассе автономного региона Донбасс в составе Украины.
Голос Путіна Медведчук разом з відрижкою Медведчука Рабіновичем продемонстрували широкому загалу ключ від миру в Україні. В прямому сенсі ключ.
Золотой ключик от мира. Вот он, символ нашей победы. Вот этим ключом мы откроем дверь, которая приведет нашу страну к процветанию.
Завдяки цьому ключику ми вперше побачили реальний зріст Рабиновича, бо цей ключ звичайного розміру.
Господин Порошенко говорит о том, что ключ находится в Кремле. И вы знаете, он в этом прав. Мы не просто знаем, где этот ключ. Мы знаем дверь с замочной скважиной, от которой этот ключ.
Кому, як не Медведчуку, знати, як виглядає замкова шпарина Путіна? Формальним приводом для проведення з'їзду політичної сили стала підтримка висунення Юрія Бойка на посаду президента. Але всі чомусь кричали «Горько!», як на весіллі.